Lockheed Martin – американська корпорація, яка відома своїми інноваційними та потужними винищувачами. Ось сім цікавих фактів про цю компанію та її літаки. Lockheed Martin має багату історію створення винищувачів, починаючи з P тридцять вісім Lightning Другої світової війни до сучасних F двадцять два Raptor та F тридцять п'ять Lightning два. F двадцять два Raptor неперевершений. F двадцять два Raptor – це винищувач п'ятого покоління, який вважається найпотужнішим та маневреним у світі. Він має надзвукову швидкість, невидимість для радарів та широкий спектр озброєння. F тридцять п'ять Lightning два – революція в авіації. F тридцять п'ять Lightning два – це ще один винищувач п'ятого покоління від Lockheed Martin, який завдяки своєму унікальному дизайну та технологіям змінює правила гри в небі. Stealth Technology Lockheed Martin є лідером у розробці технологій стелс, які роблять їхні винищувачі практично невидимими для ворожих радарів. Lockheed Martin співпрацює з країнами по всьому світу для створення та використання своїх винищувачів, що сприяє міжнародній безпеці та співпраці. Lockheed Martin постійно вдосконалює свої технології та розробляє нові інноваційні рішення для військово-повітряних сил. Винищувачі Lockheed Martin відіграють важливу роль у захисті країн по всьому світу та сприяють підтримці миру та стабільності.